Високогірна Верховина відзначає 600 років з часу першої письмової згадки. Заздалегідь горяни підготували цілу низку заходів культурного, релігійного, спортивного та суспільного напрямків. Розпочали з конференції до 30-річчя місцевого храму.
З 44-го року по 90-ті роки Верховина не мала своєї церкви. Громада, частина йшла до Криворівні, частина до Ільці, і це сталося. Такий величний храм в центрі села на прекрасному місці споруджено. Він виконує свої функції. Цей храм є один з найбільших дерев'яних церков на Україні.
У Верховині приклали чимало зусиль, аби район та його жителі мали статус високогірного. Місцеві зазначають, у цих умовах жити непросто через особливості гірських розселень, відсутність доріг та інфраструктури. Однак, попри це, Верховина здобуває статус і культурної, і водночас туристичної столиці. Адже творити та відпочивати сюди приїжджають сотні гостей з України та з-за кордону.
Коли кажуть, що Верховині 600 років, я не вірю, тому що Верховина була вічно, бо ніхто ж не довів, хто такі гуцули і звідки вони з'явилися, і звідки вони пішли. Станіслав Вінценц, книгу якого я тримаю в руках, і згодом про неї скажу два слова, вважав, що вони пішли, тобто ви пішли від давніх греків. Тобто точно давніше, ніж 600 років, і давніше від, може, всіх, хто живе в нашій сьогоднішній спільній і великій Україні. Ви великий народ і живете в Богом даному місці. Немає ніде більше такого місця, як це на українській землі.
З нагоди 600-річчя у Верховинському музеї «Гуцульщина» свої творчі надбання презентували місцеві умільці, народні майстри та фотографи. Тут витинанки, вишитий одяг, дерев'яні вироби, світлини різноманітних подій, які в різний період незалежності відбувались на високогір'ї.
У своїх світлинах я здебільшого показую життя гуцулів, їхні емоції. Дуже люблю саме фотографувати людей, тому що емоція передається через фотографію неймовірно, і хочеться, щоб люди запам'ятали ці емоції на довгі-довгі роки. Ну і зараз на даний момент для мене в моїй виставці є найважливіша світлина, на мою думку, коли мій брат рідний їде на ротацію.
Вже традиційно у Верховині відбувається і літературний фестиваль «Письменницька ватра над Черемошем». Сюди з'їжджаються письменники з усієї України. Цього разу дійство об'єднало митців з прифронтових міст.
На нашому фестивалі присутні письменники з України, з кількох областей України, зокрема, голова Національної спілки письменників України Михайло Сидоржевський, письменники із Херсона, із Харкова, наша письменницька організація Івано-Франківщина.
А ще у програмі 600-річчя відкриття книгарні та арт-простору. Також культурно-мистецьке дійство за участю верховинських талантів. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».